Слава Україні! Триває 1251 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 158 бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують стримувати загарбників на Північно-Слобожанському і Курському напрямках, де українські воїни зупинили 9 атак російських окупантів. Минулої доби ворог завдав на цих напрямках 14 авіаційних ударів, скинувши при цьому 31 керовану авіаційну бомбу, здійснив 363 обстріли, з яких 6 із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку ворог 7 разів атакував поблизу населених пунктів Вовчанськ, Зелене, Фиголівка, Западне та в напрямку Петроіванівки. На Куп'янському напрямку учора відбулося 6 атак російських загарбників поблизу Радьківки, Голубівки та Богуславки. На Лиманському напрямку ворог атакував 18 разів поблизу населених пунктів Греківка та в напрямках Середнього, Григорівки та Шандриголового. На Сіверському напрямку ворог здійснив 9 атак в районах Серебрянки, Верхньокам'янського, Григорівки та в напрямку Сіверська. На Краматорському напрямку зафіксовано одне бойове зіткнення поблизу Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 12 атак у районах Олександро-Калинового, Русиного Яру, Торецька, Щербинівки та Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 57 атак у районах населених пунктів Володимирівка, Мирноград, Новоекономічне, Разіне, Миролюбівка, Лисівка, Звірове, Удачне, Горіхове, Олексіївка, Полтавка, Котлине, а також у напрямках населених пунктів Покровськ, Білицьке, Новоукраїнка, Новопавлівка, Заповідне, Родинське. На Новопавлівському напрямку противник здійснив 10 атак поблизу населених пунктів Зелене Поле, Новодарівка, Піддубне, Мирне та в напрямку Андріївки, Кліщового, Темирівки і Олександрограда. На Придніпровському напрямку минулої доби ворог 5 разів атакував у напрямку Придніпровського. Учора російські терористи завдали по території України 86 авіаційних ударів, скинувши 132 керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснили 5960 обстрілів, зокрема 85 із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження 4413 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одну гармату та одну радіолокаційну станцію противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1000 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, одну бойову броньовану машину, 4 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 235 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 103 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!